Я дуже склоняюся тим, хто любить українське слово. Це наше вчительство, особливо е, сільське вчительство. То осередок, який залишився нашої інтелігенції. Я приходжу, приїжджаю, і я готовий годинами з ними розмовляти, читати їм вірші. Я бачу, як загоряються в них очі. І мені хочеться, хочеться їм казати, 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 казати.
От ваша батьківщина у вашій творчості – це Житомирщина.
Ну, але, знаєте, щоби, коли я починаю е, десь якісь виступи, то я іноді читаю цей вірш. «Заходь в мій дім». Дозвольте, я прочитаю.
Будь ласка.
Заходь в мій дім, якщо втомився з дороги, на лаву сядь і відпочинь хоч трохи. На підвіконні там пучок сухої м'яти, щоб дух пахкий всіх зваблював до хати. Заходь, мій дім, і підійди до столу, там груші стиглі мами із Подолу. Заходь, мій дім, побачиш там ікону і все останнє з Божого закону. Заходь, мій дім, заходь в мою гостину, як брата рідного тебе я тут зустріну. Хлібець подам, чарки налю повінця, щоб ти відчув всю душу українця. От, і, знаєте, от такий тональність, коли я виступаю, і це задає, і та публіка, яка відчуває себе українцями, зразу відчувається, що вона хоче чути.
До тебе йшла крізь недовіру й сміх, ішла, як спраглий, йде до ручая, щоб ти побачив і навстріч побіг, і тихо мовив: ти навік моя. Чаруєш ти, неначе зірка рання, цвітуть слова, мов квітка степова. Ні, не буває днини без світання, а без кохання щастя не бува. Ні, не буває днини без світання, а без кохання щастя не бува.